Понад 1400 декларацій із криптовалютними активами подали українські чиновники за 2022 рік. Це майже вдвічі більше, аніж у 2021-му. Тоді крипта фігурувала у 788 деклараціях. Про це йдеться у даних Опендатабот. А зараз на прямому зв'язку із нашою студією Олексій Іванкін, керівник платформи Опендатабот. Пане Олексію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олексію, як вдалося проаналізувати усі ці подані декларації, яким чином аналізували ці дані?
Ми аналізуємо декларації в компанії Опендатабот для того, щоб відстежувати зв'язки бізнесу та влади. Для більшості наших користувачів ці зв'язки – це корупційні та репутаційні ризики. Тому ми аналізуємо декларації на ці зв'язки та також переглядаємо дані щодо майна та інших майнових прав декларантів.
Як вважаєте, чому криптовалюта стає все більш популярною у деклараціях чиновників?
Тут є таке питання, що ми розуміємо, що криптовалюта не є прозорим інструментом. І хоча ми знаємо, що ці номера кошельків, вони заповняють, але вони не є публічними, і якщо потрібно, НАЗК, тобто орган, який перевіряє декларацію, він може з цим працювати. Але для мене це більш таке питання репутаційне, як чиновники та посадовці, які декларують прозорість, чому вони використовують такі форми зберігання грошей.
Ну, власне, розкажіть, хто найбільше має криптовалюти із посадовців?
Ну, зазвичай ми фокусуємось не на особах, а на трендах. І ось цей тренд того, що в 2019 році було ще тільки 400 чиновників з криптовалютою, а в 2022 це взагалі за рік виросло в два рази. Це нас більше хвилює, що вже не є подозрілим чомусь мати криптовалюту для чиновника. Щодо абсолютних цифр, да, є депутат Одеської облради, там близько 200 мільйонів гривень, якщо брати діючий курс біткоїна до його статків.
У дослідженні ви також зазначили, що є декілька чиновників, які задекларували свої криптоактиви, проте зазначили, що втратили до них доступ. Що мається на увазі?
А воно так текстом і написано в декларації. На жаль, це також питання щодо як люди заповнюють декларацію, втратив доступ. І що цікаво, цей посадовець, він працює у Державній службі геології та надр. Так ось він втратив близько 720 мільйонів гривень за діючим курсом. А взагалі бюджет цієї служби 120 мільйонів гривень на рік. Тобто вона б 6 років би працювала за його 390 біткоїнів.
Але ж це ж, мабуть, неможливо перевірити, є в нього доступ до цього гаманця чи немає. Ось написала людина, що немає.
Неможливо.
Угу.
Неможливо. Це як джентльмени вірять на слово.
Тобто я так розумію, що це такий простір для приховування статків.
Ну, ми розуміємо, що є криптоентузіасти, які 10 років тому купляли біткоін за 10 доларів, і зараз він коштує 50 тисяч доларів. Але я не думаю, що всі українські чиновники є криптоентузіастами.
Угу. Що ж, пане Олексію, дякуємо за розмову. Це був Олексій Іванкін, керівник Опендатабот. Ми говоримо про криптовалюту, зокрема про те, що понад 1400 декларацій з криптовалютними активами подали українські чиновники за 2022 рік. Це майже вдвічі більше, ніж у 2021 році. Про це йдеться у даних Опендатабот.
Продовжуємо говорити про декларації і криптовалютні активи у цих деклараціях українських чиновників. Святослав Надозірний, викладач блокчейну коледжу Національний університет біоресурсів і природокористування України, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Святославе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Вітаємо.
Пане Святославе, поясніть нам простими словами, що таке криптовалюта і чи можна якось простежити точно, скільки цієї криптовалюти, на які суми знаходяться у українських чиновників?
Ну, насправді криптовалюта – це просто віртуальна цифрова валюта, яка використовує криптографію для забезпечення безпеки і існує лише в електронній формі, не має фізичного вираження, наприклад, як монети або банкноти. І криптовалюти працюють на технології блокчейн, яка забезпечує в цілому розподілене використання цих криптовалют. Тобто багато учасників мережі з будь-якого місця можуть підключатися і, відповідно, таким чином взаємодіяти з системою криптовалют. З точки зору Чи можна прослідкувати, проконтролювати? Так, звичайно. З одної сторони, криптовалюти являються анонімними, але відслідковуваність всіх транзакцій забезпечує повну, чітку, зрозумілу ситуацію, звідки кошти з'явилися і куди вони могли дійти. В даному випадку, поки ви користуєтеся криптовалютою, не обмінюючи її на реальні кошти або на якісь реальні активи, не купляєте реальний товар, в принципі, ви являєтесь в мережі абсолютно анонімним учасником. Як тільки ви звертаєтесь до конвертування криптовалюти в якісь матеріальні реальні ресурси, в такому випадку анонімність завершується і, в принципі, визначити, хто є кінцевим власником цієї криптовалюти, можна.
Пане Святославе, на вашу думку, чому серед чиновників, посадовців стали такі популярні активи, криптовалютні активи? От понад 1400 декларацій з такими активами подали українські чиновники за 2022 рік.
Ну, в першу чергу, це інвестиційний потенціал, конфіденційність. Криптовалюта до сих пір активно використовується в незаконних цілях. Тобто простота її використання, вона сприяє тому, що достатньо великий об'єм криптовалюти, він задіяний якраз в кримінальній сфері. Інноваційність та технологічний прогрес сприяють тому, що багато людей звертаються до криптовалюти і шукають способи інвестувати, захистити свої інвестиції, оскільки прогрес постійно розвивається, щось покращується, і таким чином, вклавши на початку в якісь проекти, в майбутньому можна отримати дуже пристойні дивіденди. Ну і знову ж таки, законодавчі зміни поступово сприяють в деяких країнах тому, що більше людей починають користуватися криптовалютою і таким чином переходять в частині інвестицій в криптовалютну сферу.
Наскільки в Україні законом обмежені такі використання криптовалют, маю на увазі не обмежено, врегульовано, наскільки цей ринок врегульований в Україні законодавчо?
Насправді до кінця в нас ринок не врегульований, Нацбанк ще вивчає цю сферу. Я дивився по тих проєктах, які вони намагаються запускати, реалізовувати. В принципі, навряд чи можна сказати, що в нас є повна врегульованість. Скоріше, якась така сіра невизначена зона, де не сильно заборонено, поки не доведено кримінальне використання криптовалюти. І з іншої сторони, Достатньо ліберально в державі ставляться до звичайного обміну криптовалюти на реальні кошти, такі як долари, євро або ті самі гривні.
Пане Святославе, ну і власне, скажіть, от у нас попередній спікер Олексій Іванкін, керівник Опендатабот, сказав про те, що деякі посадовці в своїх деклараціях вказали, крім того, що у них є криптовалютні активи, вони вказали, що вони втратили доступ до цих криптовалютних активів. Чи можливо це теоретично?
Так, звичайно, криптовалюти і їхнє зберігання базується на тому, що ви придумуєте собі якийсь пароль, на основі нього генерується адреса вашого криптовалютного гаманця, на який ви можете отримувати кошти. Як тільки ви втрачаєте цей пароль, однозначно ви втрачаєте доступ до криптовалюти. Інший варіант – це робота силових структур в напрямку забезпечення законодавства антимонопольного, протидії відмивання коштів, фінансування тероризму і коштів, отриманих кримінальним шляхом. В такому випадку деякі установи, які керують криптовалютами, мають інструменти для блокування таких рахунків. І, відповідно, якщо силові структури доводять незаконне походження або використання цих коштів, є можливість блокувати деякі рахунки власників.
Пане Святославе, дякуємо вам за пояснення. Це був Святослав Надозірний, викладач блокчейну коледжу Національний університет біоресурсів природокористування України.